Що? Платна реклама у TikTok повернулася в Україну? Чому я вирішив записати це відео? Тому що кожен раз я стикаюся із тим, що люди шкодують, що не зайшли в якусь платформу першими. Та що там далеко ходити? І я насправді теж шкодую, що я першим не зайшов у ведення TikTok, коли дуже легко там було набрати трафік, підписників, коли ще конкуренція в платформі була набагато менша. І зараз ні для кого не секрет, що коли ти починаєш вести TikTok, то звичайно вже важче набрати там першу тисячу підписників, перші 10 тисяч підписників, перше відео на мільйон і так далі. Так само я впевнений, що багато із вас шкодують про те, що не почали закуповувати рекламу в Instagram набагато раніше, коли підписник коштував копійки, коли зараз він натомість коштує 1, 2, 3 долари. І реклама, платна реклама у TikTok, TikTok Ads зараз якраз є такою самою можливістю, яку особисто я не хочу прогавити, тому ми з перших днів одразу почали її тестувати, і я сьогодні поділюся своїми результатами, спостереженнями і всім, що може бути вам корисно. Ми розберемо, які результати може давати реклама, які труднощі, з якими ви можете стикнутися при запуску. Розберемо деякі міфи, які можуть вас зупиняти, і я дам деяку ще корисну методичку вам для старту. Мій досвід. Ось тут буде скрін. Ми зараз генеруємо ліди, як ви бачите, на скріні по 40 гривень. Якщо ми говоримо про саме кваліфіковані, тобто ліди, які вже пройшли певний шлях в воронці, то у нас це зараз виходить 1,5 долари. На минулому тижні ліди були трохи гіршої якості, і у нас ця подія коштувала 2,5 долари. Ми багато чого оптимізували по рекламі, протестили нові креативи, і це дало свій результат. Це означає, що на якість трафіку, звичайно, можна впливати, і в першу чергу ми це робимо саме креативами. Також, що ви могли побачити на скріншоті, це ціна за 1000 показів, CPM. Наразі у нас виходить 21 гривня за 1000 показів, що набагато нижче, ніж в Instagram. Тобто в Instagram може бути долар, може бути 2, може бути 5, залежно від тої цілі, яку ви обираєте. І це значно, значно менше. Тобто ми можемо закуповувати рекламу в TikTok зараз в 2-10 разів дешевше, ніж в Instagram, просто за рахунок того, що покази у нас коштують дешевше. Далі розповім, як це використати. Є деяка проблема, з якою ми стикнулися, що TikTok відхиляє деякі оголошення. Я далі скажу, що із цим робити, але така проблема у нас є. Тобто блокування аккаунту у мене не було, але деякі оголошення відхилялись. Що було неочікуваним і цікавим для мене, що гарно працюють банери, тобто статичні креативи, картинки, якщо хочете. І це працює реально непогано. Ви обов'язково це тестуйте, бо в деяких випадках це може давати навіть кращий результат, ніж відео. Також мене приємно здивувало, що згенеровані цифрові аватари через одну нейромережу, яка робить це доволі натурально, вони працюють і працюють доволі якісно, тобто можуть давати реально дешеві конверсії, і це часто допомагає нам, коли ми не можемо зняти таку кількість креативів, або у нас немає якогось досвіду, навички зніматися, або у нашого клієнта немає навички зніматися, то ми можемо згенерувати креативи через цифровий аватар, через одну розповсюджену нейромережу, і це також працює. Особисто у мене наступним етапом буде створення відеокреативів спеціально для TikTok, бо я раніше цього не робив, я просто використав ті відеокреативи, які у мене були успішними у Instagram. Ось так. Я часто чую від колег, що у них блокуються рекламні аккаунти TikTok, але тут можу сказати дві речі. Перше, я не підтверджував свій аккаунт. Я просто його трошечки прогрів правильним чином, і у мене одразу все запускалося без блокувань, аккаунт не блокувався. Щоб аккаунт не блокувався з більшою ймовірністю і у вас все проходило, я зараз надіслав підтвердження через ФОП. Як це зробити, я додам у своєму телеграм-каналі інформацію. Телеграм-канал ви можете взяти в описі під цим відео. Там буде методичка, як саме підтвердити свій TikTok аккаунт. Якщо у вас є ФОП, переходьте за посиланням та забирайте. Це важливо зробити, бо таким чином у вас буде відхилятися менше. Я зараз з багатьма колегами, власниками агенцій та підприємцями спілкуюся, і це всі роблять, у всіх працює. Я тільки зараз зробив, але ще раз підкреслю, у мене і без цього нічого не відхилялося, бо треба вміти працювати із тим, щоб аккаунт не блокувався. Кому і навіщо зараз потрібна реклама в TikTok? Ну, в першу чергу, звичайно, це спеціалісти, які хочуть більше заробляти. Тобто, в першу чергу, це просто про розширення продуктової лінійки і про те, щоб завести додаткові проекти, не шукаючи нових клієнтів. Тому що якщо у нас є клієнти, яким це можна допродати, то ми просто зараз в агенції пропонуємо цю додаткову послугу, да, і таким чином ми можемо збільшити кількість проєктів, додаючи ще одну послугу. Якщо ми говоримо про бізнес, то в першу чергу це, звичайно, джерело масштабування, тобто ще одне джерело трафіку, яке зараз доволі дешеве і може давати вам трафік, кліки, продажі, базу, якщо хочете. Але окрім цього, звичайно, подумайте про ремаркетинг. Дуже важливо дотискати ваших користувачів, які вже так чи інакше знають про вашу компанію, ремаркетингом. І це, звичайно, ви можете зробити через TikTok Ads на мінімалках, навіть просто показувати рекламу тим, хто переходив до вас із Google, із Meta Ads, тобто із Instagram, наприклад, або із інших джерел. Ви просто потім нагадуєте про себе в TikTok, і це буде коштувати вам супер дешево, бо низький CPM, і супер якісно, бо це вже ваша база. А як ми знаємо, залучити нового користувача завжди буде дорожче, ніж повернути поточного. Тому в першу чергу думаємо про ремаркетинг. Неочевидна причина запуску реклами в TikTok, яка цікавила особисто мене, це зайняти топ пошуку по певним ключовим словам. Тобто в TikTok зумери в першу чергу зараз активно щось шукають, не в Гуглі, да, а саме в TikTok якісь товари або послуги, або як зробити щось, як навчитися чомусь. І якщо у вашій ніші є якісь такі популярні ключові запити, то ви можете створити відео із цими словами в описі, просунути його дешево через платну рекламу в TikTok, і таким чином вас будуть в першу чергу знаходити по пошуку. Це В моменті може не дати вам там супервеликого профіту, але в довготривалій перспективі це, звичайно, вам принесе дуже круті результати. Ну і також стопудово треба заходити прямо зараз у TikTok тим, хто продає недорогі товари, бо це зараз там продається найкраще. От по досвіду моїх колег, зараз недорогі товари заходять найкраще. Але насправді особисто моя думка, що в TikTok треба заходити абсолютно всім, щоб потім не кусати лікті, коли вже там знову-таки будуть всі ваші конкуренти, окрім вас. Розповсюджений міф, який я вже встиг почути за цей період, поки реклама в TikTok з'явилася, це те, що відео не будуть залітати, якщо запущена реклама. Особисто у мене після запуску реклами вже залетіло два відео на 70 тисяч переглядів та на 140 тисяч переглядів. Для мене це класні цифри, тому це точно міф, я вже сам перевірив. Можете і своїм клієнтам казати те саме. Другий міф, який я чув, це те, що будуть писати або переходити тільки діти, або неякісні ліди. TikTok – це вже давно не платформа для дітей. У мене основна аудиторія, саме яка переглядає органічно мої відео, це від 25 до 45, це точно не діти. І так само рекламу ми можемо налаштувати на доросліших людей, ми можемо написати ціну на креативі, щоб люди, яким не підходить ця ціна, вони там не зверталися до нас, не переходили і так далі. В принципі, можна дуже багато придумати інструментів. Головне, на чому ви маєте фокусуватися, це низький CPM, тобто ціна за 1000 показів. Далі нюанси. І якщо ви хочете увійти в TikTok без хаосу та помилок, тоді у мене є для вас класний офер. Ми з командою зробили курс по TikTok Ads. Моє навчання вже пройшло понад 700 учнів, і це завжди найефективніше навчання, яке випускає найефективніших спеціалістів. Якщо ви або члени вашої команди хочуть запускати прямо зараз рекламу в TikTok без хаосу, без блокувань та помилок, ми разом зі Стеллою Вервес, власницею агенції Vibe NDS, яка запускає рекламу протягом усього повномасштабного вторгнення доволі активно на країни Європи та США, і зараз запускає вже також рекламу на Україну. Ми разом із нею розробили навчальний курс, повноцінний великий курс по TikTok Ads. Тут буде все по поличках, тут буде і про оголошення, і про блокування, і про налаштування. Це курс, який підійде як новачкам, так і досвідченим спеціалістам по рекламі в Instagram. Переходьте за посиланням нижче. Зараз, якщо ви дивитеся це відео, найкращі умови для входу. Також забирайте мій гайд по тому, як підтвердити кампанію в описі під цим відео. Якщо ви спеціаліст, то будьте першим, кого наймають, і першим, хто заробляє на новій платформі. Пишіть свої запитання в коментарях, поставте обов'язково лайк на це відео та підпишіться на цей канал. Тут дуже багато корисної інформації про рекламу. Дякую за перегляд.